Дякую, пане Василю. Шановні колеги, хочу сказати, що, мабуть, найважливішою місією проєкту «Візія двадцять тридцять три» є те, що ми зараз закладаємо стратегічні орієнтири вирішення питання трудоресурсного забезпечення країни. І зважаючи на це, нам треба відштовхуватись від ситуації, коли ми фактично є включеною до міжнародного ринку праці, бо на сьогодні працевлаштування, використання робочої сили вже далеко подолало межі національних кордонів. І зважаючи на дану обставину, нам треба говорити про найважливішу, мабуть, або наймасштабнішу кризу, яка на сьогодні існує в світі, це криза трудоресурсного самозабезпечення, а якщо ще точніше сказати, то це глобальний трудоресурсний дефіцит. І саме він формує контури того міграційного механізму, з яким ми на сьогодні стикаємось у світі, і який, на жаль, живиться тими проблемами, які є в менш економічно потужних країнах, до яких належить і Україна. І перш за все, це проблеми відносно меншої професійної самореалізації, ніж в інших країнах, і проблеми меншого рівня добробуту, доходів, заробітних плат, врешті-решт задоволення матеріальних потреб родин, домогосподарств. І якщо це так, то розбудову міграційної політики ми вбачаємо, абсолютно погоджуюсь з Еллою Марленівною, і ми маємо звикати до цього, ми не бачимо свого майбутнього в трудоресурсному забезпеченні без використання іноземної робочої сили. Очевидно, що в рамках міграційної політики держави це має бути враховано і вибудовані, вибудовані певні пріоритети стосовно іноземної робочої сили, але вони мають формуватись таким чином, щоб мінімізувати ті ризики, які, ймовірно, можуть виникати у зв'язку з залученням іноземних працівників. Фактично, цим ми будемо займатися в даному проєкті і, використовуючи досвід інших країн, напрацьовувати ті напрями трансформації міграційної політики, які створять оптимальне трудоресурсне середовище і дозволять нашій країні впоратись із проблемами поствоєнного відновлення, перш за все, і запуску подальшої вже економічної моделі з урахуванням тих а, трансформацій, які будуть супроводжувати впровадження нової міграційної політики. Якщо коротко, то це концепт нашого дослідження в рамках даного проєкту, а більш вже детально, якщо будуть питання, ми зможемо відповісти. І далі будемо презентувати поетапно ті напрацювання, які будуть виникати відповідно до програми дослідження. Дякую за увагу.